Ми співали перед цим пісню про те, що нам трудно без пастиря, нам тяжко, ми його чекаємо, ми роздумували над тим, що буде пришествие Господнє. І цей останній час нам важко, і ми чекаємо на Ісуса Христа, на те, що Він прийде. І е, з одної сторони нам буває страшно трошки, тому що гряде, ми розуміємо, що Христос прийде. І що нам робити? Чи мати якесь переживання, чи не мати це переживання? А що будемо робити після того, як прийде Христос? І відповідь, знаєте, одна, так Ісус Христос, чи маємо ми надію на Ісуса Христа? Оцей спокій нам навіть з одної, з другої сторони, нам не потрібно думати постійно, кожен день про те, що прийде Христос. Біблія нам показала, да, що прийде ці останні дні, буде війни, буде голод, буде дуже тяжко. Але немає потреби віруючій людині постійно про це думати. Чому? Тому що Христос, ми, ми маємо надію на Христа. Христос з нами. І якщо я впевнений, що Христос зі мною, то мені нічому не страшно. Я знаю, що Христос прийде, я не боюся цих подій. Я знаю, що Він зі мною, і Він на небесах буде зі мною. І якщо тут залишаться люди, то не буде, Христос залишиться зі мною. А якщо Христа не буде, то і мене тут не буде. Ви знаєте ці міста, міста Священного Писання. Давайте прочитаємо якраз теж по цій темі Євангелія від Матфія, одинадцятий розділ, двадцять восьмий тридцятий вірш. Євангелія від Матфія, одинадцятий розділ, двадцять вісім тридцять. «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Адже моє ярмо любе і мій тягар легкий».
Ісус Христос на цьому місці Священного Писання, Він каже, що прийдіть до мене всі втомлені. В інших перекладах там трошки інше слово, але якщо взяти з грецької мови, то, то це слово втомленість, воно перекладається як ти втомився. І я коли роздумував над цим віршом, я зрозумів, я втомився, Боже, я втомився від цієї війни, я втомився від ракет, від шахедів, які літають над головою. Я втомився від смертей побратимів, які помирають. Я втомився від непослушання своїх дітей. Ну, я втомлений, Боже. А Бог каже, прийдіть до мене всі втомлені. Тобто Бог каже, прийдіть, я вас заспокою. В мене є син, йому сім років, і він, буває, часто плаче. Він упав, він ударився, в нього якісь проблеми. І я кажу йому, він плаче. І він надіється на, на мою втіху. Я кажу, іди до мене, я тебе пожалію. Він приходить, я його втішаю, і йому стає добре. Ви знаєте, то Бог такий. Ми втомилися, ми маємо втому. Бог каже, прийдіть до мене, всі втомлені, я дам вам спокій. В Біблії я вспоминаю приклад Давида. Коли його, його вибрали царем, ще його не, не поставили, але його вже помазали. Потім розвиваються події такі, що він перемагає Голіафа, потім він в преторії Саула, він з ним разом вони воюють. Саул починає заздрити йому, кидає в нього списи, і він починає тікати. І в тих переживаннях на протязі багатьох років йому дуже тяжко, він втомлений, він боїться. І ми це переживання бачимо псалми. Ми прочитаємо, які, скільки псалмов написав Давид, як йому тяжко було. Ми бачимо це переживання. Він був втомлений. Ми читаємо приклад Іова. Написано, що Іов, він був благочестивий муж. Ну йому теж було тяжко, він був втомлений. В нього була сім'я, діти, багатство. Але в одну мить Господь забирає. Господь дає випробування. Він втомлений, йому кажуть, похули Господа. В нього проказа, він весь хворіє, в нього померла дружина, діти. Но Господь йому каже, він має надію на Бога, він втомлений.
Я читаю приклад Іосифа і Марії. Це батьки Ісуса Христа. Іосиф, до нього приходить ангел і каже, що тобі треба буде взяти Марію. І от вас буде син Ісус Христос. Він думає, Боже, як від мене по тих обичаям мене поб'ють камнями, я не знаю, як це буде син, як це ми обручимося. Ну він приймає це, тому що він довіряє йому. Далі ангел йому каже, Іосиф, бери дружину, бери Ісуса, і вам потрібно піти. Вам потрібно залишити домівку, піти в Єгипет. Проходить два роки, і йому потрібно йти в Єгипет. І він все лишає. Він йде в Єгипет, він слухає Боже Слово, йому тяжко. Я думаю, він був втомлений серед цих подій, які розвиваються. Потім ангел йому каже, все, давай назад, вертайся назад в ізраїльську землю, тому що помер Ірод. І він вертається в Назарет. Ці приклади священного Писання ми бачимо, які трудності було. Вони були втомлені. Але в цих прикладах ми бачимо, вони всі, ці приклади, вони показують, що вони надіялись на Господа. Оці всі мужі, вони вірили в Господа, не дивлячись на те, що в них були переживання, що в них за ними гналося, їх хотіли вбити. Вони довіряють Господу. Вони розуміють, що Бог їх контролює. Євреям тринадцятий розділ, п'ятий вірш каже, Бог сказав, я ніколи тебе не покину, я ніколи тебе не залишу. Брати та сестри, любі друже, ви повинні розуміти, що Бог, Він завжди з нами. Неважно, які в нас труднощі переживання. Це важно, але Бог з нами. І Бог ніколи не залишить. І якщо ви вам задавали таке питання, ну розкажи мені про Бога. Розкажи мені, засвідетельствуй. Ти розкажеш людині, але вона не ставить в авторитет Слово Боже. Докажи мені, от наприклад, докажи, що Бог существує, що Він є. Ти розкажеш, розкажеш, Біблію відкриваєш. Він каже, так а що Біблія, її там написали люди. Не ставлять в авторитет. І ти розумієш, і ти йому ти кажеш, що ти розумієш, в своєму житті я бачив настільки раз прикладів свідчення Бога і дію Бога в своєму житті, що мені не потрібно доказувати комусь і дивитися, шукати якесь обоснування для того, щоб себе, наприклад, себе втішити або тобі розказати, тебе переконати.
Настільки людина, якщо вона віруюча людина і розуміє, що Бог є, то вона бачить, як Бог працює в своєму житті. Якщо ви не бачите це, то треба подумати, чи знаємо Бога. Від чого ще може бути втома? Втома, що, втома ще може бути від гріха, який обтяжує нас. Та і гріх, він скорочує наше життя. Наркоманія, алкоголь, блуд, заздрість, ненависть. Це все обтяжує людину. Або последствия гріха. Або якщо людина робила якийсь гріх, і на неї є це последствия. І воно обтяжує людей. Воно не дає спокій. Господь каже, прийдіть до мене, я дам цей спокій. І Господь каже, прийдіть до мене. Господь не каже, прийдіть до храму, прийдіть до пастора, прийдіть до служителя, до якоїсь людини, до гадалки. Прийдіть до мене. Храм – це вже як слідствие. Господь каже, прийдіть до мене. І ця особиста зустріч з Ісусом Христом. В перше Івана один дев'ять. Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний та праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправедності. Чому Бог каже, прийдіть до мене? Бог чекає, коли людина зробить перший крок. І коли вона приходить до Ісуса Христа, то вона каже, покайся, бо я вірний і праведний тобі простити. Об'явлення три двадцять написано, ось я стою під дверима і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, то я війду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Я недавно почув таку історію, як один художник, він був знаменитий, і він намалював чудесну картину. Він зібрав цілий зал людей, ця картина була закрита, і він скидає це полотно, шурму, відкривається велика картина, на неї намальований Ісус. Ісус і двері. І як Ісус стукає в двері. Це була гарна картина, всі умиляються, але один підходить, чоловік каже, слухай, тут якась помилка. В цих дверях немає ні ручки, ні замка.
Тоді цей художник каже, да, це не помилка. Бо Ісус Христос, Він чекає, коли людина сама відкриє двері свого серця для того, щоб війти туди. Ісус Христос сам, Він не може туди війти. Він може, але Він цього не робить. Він дає можливість людині, дав право вибору для того, щоб людина прийняла його в своє серце. І тоді він має спокій. Тоді людина отримує спокій. Я недавно прочитав постанову Кабінету міністра, що держава безкоштовно може засвідчити будь-який ваш документ втрачений. Наприклад, ви загубили паспорт або якесь е, свідоцтво про закінчення закладу. Держава може вам його засвідчити, що ви перебували в цьому закладі. Але для цього треба написати заяву. Якщо ти не напишеш заяву, то в тебе не буде цього посвідчення. Ви розумієте, що людині для того, щоб отримати спокій, для того, щоб мати відношення з Ісусом Христом, необхідно зробити шаг, необхідно е, покаятись, зрозуміти, що я грішний, покаятись і не робити цього. І оце буде зустріч, тоді ми будемо мати спокій. Бо поки ми цього не зробимо, у нас не буде спокою, у нас буде переживання. Ой, завтра прийде Христос, що ж робити? Ось завтра ракета прилетить, що мені робити? Машина буде збита, на війну заберуть. Я, звичайно, військовий. Я ще живий. Бо я довіряю Господу. Якщо я помру, я довіряю Господу. Ви розумієте, в нашому житті, особливо в наш час, дуже складний. Для того, щоб мати цей спокій, для того, щоб мати життя вічне, коли ми приходимо до Ісуса Христа, необхідна зустріч з Ісусом Христом. Якщо ми не зустрілися з Ним, якщо ми не зрозуміли, що ми робимо гріх, не відкрили двері серця свого, то у нас не буде спокою. Ми будемо переживати, що нас б'ють, що прилетить ракета, що я не попаду в рай. Що буде, коли прийде Христос, що я залишусь на землі? Наш спокій складається з таких моментів. Це наше покаяння і слідування за Ісусом Христом. двадцять дев'ятий вірш. Після того, як після двадцять восьмого вірша, двадцять восьмий каже, «Прийдіть до мене, всі втомлені, обтяжені, я дам вам спокій». Ви прийшли до Ісуса Христа, Бог дав спокій, но на цьому не закінчується життя віруючої людини. Далі він каже, двадцять дев'ятий вірш, «Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене». Далі він каже, пора працювати. Візьміть моє ярмо.
Що таке ярмо? Ярмо – це слідування за Ісусом Христом, виконувати заповіді Божі. Це коли ми йдемо, ми проявляємо любов, мир, радість. Коли ми допомагаємо ближньому своєму, коли ми його любимо. І каже, навчіться від мене. Ви повинні вчитися, ви повинні проявляти щось для мене робити. Подивіться, як я робив, як я проявляв любов. Ви вчіться від мене, і ви це повинні робити. І це є, дає нам спокій. Це всі складові дають нам спокій. Якщо цього немає, то і немає спокою, немає Христа. І що, і що цікаво, що Ісус, Він описує перебування з Ним як ярмо. Да? Якщо ми відкриємо інтернет, ми подивимося, що таке ярмо. Це дерев'яний такий пристрій, який одягають на двох. Він не сказав там наручники чи ще щось, він сказав ярмо. Що він мав на увазі? Він сказав, що тобто людина, коли вона прийняла Христа, вона не сама. Вона, оказується, вона з Ісусом Христом, Він рядом. Тому Біблія нам каже, що Христос, Він рядом з тобою. Не покину тебе, не залишу, бо я з тобою. Ти йдеш разом зі мною, я тобі допомагаю. Ось Він іде. І я розумію, Боже, Ти даєш мені спокій, Ти даєш мені е, радість, Ти даєш мені надію, Ти допомагаєш мені. Неважно, пішов я на війну, що зі мною трапить, ти зі мною. Неважно, йду ли я, попала ли ракета, чи трудності якісь, переживання в моєму житті. Ти зі мною, Господь. Це дуже важливо в нашому житті. Кожна людина, кожна віруюча людина повинна розуміти це. Ти хочеш мати спокій, ти приймаєш, ти відкриваєш двері свого життя. Ісус з тобою, Він назавжди, Він іде з тобою на протязі твого життя назавжди. І нам не потрібно переживати. Бо Господь нас любить, і Він записав нас в свою книгу. Він подарував нам спасіння. Багато людей думають, а що буде після смерті? Ми не знаємо, це не доказано. Христос дає нам надію. Нам потрібно лише Христос. Він каже, що ти будеш зі мною в раю. Розбійник, коли з ним висів. Він каже, нині будеш зі мною в раю. І Бог нам каже, ви вірите в мене, я даю вам життя вічне.
І це ярмо проявляється в нашому житті нашими вчинками, нашим слідуванням зі Христом. Коли ти в сім'ї, наше ярмо – це проявлять ніжність, це проявлять терпіння, наша жертва. Коли ти на роботі, наше ярмо з Ісусом Христом – це любити своїх підлеглих, любити тих людей, які, з якими ти працюєш. Це є наше ярмо, яке каже Христос: візьміть моє ярмо, тому що воно любе і воно лагідне. Чому Ісус Христос називає це ярмом? Тому що нам необхідно відхреститися від свого я, від свого егоїзму. Кожна людина, вона є егоїст. Вона хоче тільки кращого для себе, для свого блага. А Христос каже, подивись на мій приклад. Подивись і роби, роби добро. Роби краще для ближнього твого. Євангелія від Луки, дев'ятий розділ, двадцять третій вірш. Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, бере свій хрест щоденно і йде слідом за мною. То щоденно нам нужно брати свій хрест, брати та сестри, любий друже. Ісус каже, бо я лагідний і покірний серцем. Це ще одна характеристика цікава Ісуса Христа. Він добрий, Він лагідний, Він покірний. Як ми можемо знати, що ми взяли це ярмо? Що ми разом з Ісусом Христом? Коли ми маємо плід Духа Святого. Коли ми бачимо проявлення в нашому житті, коли практично ми в своєму житті проявляємо добро, радість, мир, терпіння. І це ми бачимо, що ми знаходимося з Ісусом Христом разом. Ми взяли Його тягар. Дорогий друже, дорогі брат і сестра, якщо ви не маєте ще спокою, то спокій є на сторінках Священного Писання. Господь каже, відчиніться серце, прийдіть до мене, схиліться на коліна, попросіть прощення, зрозумійте, що ви грішна людина. І йдіть разом зі мною, творіть добро. Якщо цього немає, то необхідно зробити покаяння. Бо Євангелія від Іоанна, третій розділ, шістнадцятий вірш написано: «Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне». Амінь. Давайте будемо молитися.